Компанія Agro Import Group представляє вам циліндри до різної техніки. Плуг Lemken, гідроциліндр перевороту, каталожний номер п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три дев'яносто п'ять. Ось такої він форми. Циліндр перевороту. Так само є такий гідроциліндр, каталожний номер п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три нуль два. Це так само на плуг Lemken. Так само є гідроциліндр підйом колеса, каталожний номер п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три тридцять два. Так само п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три сорок два, каталожний підйом колеса. Це на Lemken Гігант, каталожний номер п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три п'ятдесят чотири, такої форми. Є й такі гідроциліндри п'ятсот сімдесят п'ять двадцять три тридцять шість. Це так само на Lemken. Невеличкого розміру. Є такий гідроциліндр на Кун дев'ятсот п'ятдесят один сто тридцять один. Є такий маленький гідроциліндр на Vogel&Noot. Каталожний номер зет двісті сорок чотири дванадцять нуль нуль. Опа. Гідроциліндр Моносем сорок п'ять п'ятдесят дев'ять, каталожний номер. Так само до кожного гідроциліндра йде ремкомплект. Різні резиночки. Всі циліндри ви можете знайти в нас на сайті до різної техніки, до різних плугів, дискових борін. Телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Ми працюємо, щоб ви працювали. Агроімпорт Груп.